Запрошую вас на дегустацію мого самоучителя французької мови.
Якщо ви хочете заглянути всередину, подивитися, як я подаю матеріал, як структурована платформа, які вправи я підбираю для закріплення того чи іншого матеріалу, з чого складається програма курсу А нуль, А два, ви можете написати мені в директ, і я вам надам доступ на двадцять чотири години для ознайомлення з платформою. Якщо вам потрібен такий собі довідничок, самоучитель, в який ви можете завжди заглянути і вивчити ту чи іншу тему, опрацювати її, закріпити, зробити домашнє завдання, отримати зворотній зв'язок, звернутися з питаннями, уточнити те, що вам не зрозуміло, то цей самоучитель саме для вас. Тут ви знайдете все, що вам потрібно для здобуття рівня А два. А ті, хто придбають цей самоучитель до кінця лютого, отримують від мене в подарунок шість уроків з курсу А два Б один з дуже-дуже необхідними темами. Тож скористайтеся цією нагодою. Bonne dégustation!